Всіх. Хочу перш за все подякувати захисникам України, тому що ми маємо змогу проводити різні конференції та вебінари завдяки їхнім зусиллям. І сьогодні важлива і цікава тема. Ми говоримо про дитяче сокільство і більш в глобальному ширшому форматі, тому що, зокрема, і попередні доповідачі вже говорили і про моральне виховання, і про тілесне виховання, соціальні різні аспекти, побутові. І в цілому ми говоримо про патріотичне виховання і взагалі про наше майбутнє і молодь як одна із складових цьому. І, зокрема, і шановний Роман Петрович, який взяв на себе цей важливий тягар розвитку дитячого сокільства в шкільництві, надзвичайно важливо, і ми долучаємося, але хочу з прикрістю сказати, що якась роздрібленість у нас іде. У нас є дитяче сокільство в шкільництві, у нас є молодіжні організації «Сокіл», у нас там на Волині, в Житомирщині, в Малині відроджується товариство «Сокіл», подібні серед чеської громади, ну, які зараз вже вкорінились в Україні, вони українці, але наслідують чеські сокільські традиції. І в нас якось, знаєте, виходить, що ми робимо одну й ту ж саму справу, зокрема, і я в науці досліджую сокільський рух в Україні і в діаспорі, і щось оці шляхи наші роз'єднуються. І от попереднє, перед тим, як я перейду до виступу, ну, можливо, десь ми в резолюції сьогоднішнього вебінару, можливо, зазначить було б актуальність і важливість того, щоб об'єднати зусилля. Чи ми десь розділені будемо, і як це, напевно, шкодить сокільському руху в цілому в Україні. Якщо ми об'єднаємося, скомунікуємо з іншими напрямками, які розвивають сокільський рух, то це тільки додасть нам сили і потужності. Ну, разом з тим, повертаючись в історію в цілому сокільського руху і національних традицій руханки, тобто гімнастики, сучасною мовою або спорту, зокрема в поглядах і в теоретичній, і практичній праці Тараса і Петра Франків, а сюди можна дати і Андрія Франка, старшого брата їхнього, да, і старшого сина Івана Франка, тому що в деяких джерелах дослідники говорять, що він також долучився до сокільських товариств, ну, в силу того, що за хвороби він не зміг довго прожити, на жаль, то він не здійснив таких потужних теоретично-практичних розвитку для, як Тарас і Петро, в теоретичних розробок гімнастики чи руханки, і, зокрема, і різних видань книг, і практичної діяльності, тому що вони були в юнацькому і в дорослому віці, вони дуже плідно займалися різними видами спорту. Навіть тоді, коли, зокрема, там далі по презентації ви побачите цікавий таке життєвий момент, коли Петро Франко, будучи вже депутатом, напевно, примусово, я не скажу добровільно, Української радянської УРСР скорочено, був депутатом, і він грав в теніс, там є така світлина, чи, напевно, я припускаю, що це одна із останніх пожиттєвих світлин Петра Франка того часу. Наступний слайд, будь ласка.
Спадщину, яку залишили нам Петро і та Тарас Франки, зокрема в теоретичному аспекті, вона надзвичайно важлива. На слайді представлено декілька світлин з їхніх надзвичайно цікавих. Крім сокільської системи гімнастики, руханки, в цілому сокільського руху, ми не можемо тільки говорити про руханку, ми говоримо про сокільський рух як глобальне явище, тому він і... Чому? Тому що він і зараз існує. Якщо на відміну від шведської національної системи гімнастики, яка представлена тут зараз в роботі Петра Франка, обкладинка, да? Чи французької, чи німецької, то їх цих гімнастичних рухів вже по суті немає, але сокільський гімнастичний рух, він і досі існує. І от якраз у 2024 році відбудеться черговий всесокільський зліт, і українських соколів теж запрошено туди. Ми будемо презентувати нашу незалежну державу під своїм прапором, своїми одностроями. І це буде надзвичайно потужний виступ на міжнародній арені. Про історію і теорію руханки в цілому спорту Тарас і Петро Франко писали дуже надзвичайно багато. Тут декілька презентовано на слайді їхніх робіт. Повірте, їх надзвичайно багато. Це і науково-методична робота, це і різні довідники, а також безліч різних статей, в тому числі і про сокільський рух. Надзвичайно багато і потужно, їх багато написано статей. Наступний слайд, будь ласка. Крім теоретичної роботи, тут декілька світлин презентовано, ми бачимо, що і Тарас, і Петро Франко були активними в практичних заняттях. Вони долучились до розвитку товариства «Сокіл» у Львові. Я тут наголошую, не плутайте, бо інколи з незнання люди говорять, що в Україні сокільський рух з'явився в 1867 році у Львові. Але стоп, зачекайте, це не український сокіл, то з'явився польський сокіл у Львові. І тому нам треба не плутати ці дві різні речі. Тоді Україна була розшматана і окупована як Російською імперією, так і Австро-Угорською імперією. Тому привілейоване ставлення польського населення в Австро-Угорщину, воно було більше, ніж українців. Ми, на жаль, менше мали прав. І тому у Львові, в українському Львові, був створений в 1867 році, власне, польський перший сокіл, як і всій Польщі тодішній, як не дивно. А український сокіл у Львові виник в 1894 році. І продовжили його розвивати, зокрема, і діяльність і Петра, і Тараса Франка. І в міжвоєнний період вони також цим займалися і розвивали сокільський рух, різні види спорту. Вони дуже цікавились тенісом, ситківка, називали так, цікавились копаним м'ячем, футболом і так далі, тому подібні різні види спорту, які надзвичайно були поширені в 20-30-х роках в Західній Україні, яка була в той час окупована. І тут я ще хочу наголосити одну річ. Ми чомусь на наукових конференціях і наші Жваві історики чомусь уникають говорити прямо так, як є. Ми звикли говорити, що у нас територія України була окупована тільки за часів нацистської Німеччини. Давайте подивимося правді в вічі і скажемо, що Україна була окупована за часів Радянського Союзу не у складі Польщі, не у складі Чехословаччини, чи Румунії, чи СРСР. Ми говоримо в час окупації Радянським Союзом. І тоді ми зрозуміємо, чому ж в 39-му році, коли окупували Західну Україну, то всі товариства «Сокіл», «Україна», «Луг» і так далі, вони були заборонені на території України. Чому? Тому що вони були це була національна самоідентифікація українців. А в Радянському Союзі цього абсолютно не могло бути. Тому Тарас і Петро Франко надзвичайно долучились і практично до розвитку гімнастичного руханки або спортивного руху. Наступний слайд, будь ласка. Ну от вище я говорив про це, напевно, одна із останніх пожиттєвих світлин Петра Франка. Долю ми його офіційно знаємо, да, що більше всього, що його або застрелили НКВДісти, комуністи при спробі, напевно, чи втечі, або замордували десь, або ще щось. Тобто доля його доволі складна. Доля Тараса Франка сталася трошки по-іншому. Він в Києві тривалий час ще проживав, працював, але вже не зі спортивної, не з руханкової практики і теорії, а здебільшого з літератури. Разом з тим ми на цій світлині бачимо, як Петро Франко активно займався таким його один із найулюбленіших видів спорту – це теніс або сітківка, як тодішня була спортивна термінологія. Ми зараз також до неї маємо вернутися, тому що це наше коріння, це також один із аспектів, так само і в дитячому сокільстві, шкільництві, так само і в сокільському русі була своя термінологія, доволі надзвичайно цікава, яка, на жаль, втратила за десятки років гонінь, як і в Радянському Союзі, як і за часів окупації Чехословаччини, Німеччиною, нацистською Німеччиною. Ці товариства були в гонінні, в геноциді, і представників і членів сокільських товариств їх і розстрілювали, їх і засуджували, їх і карали, тому що головна ідея сокільського руху, як і зараз ми говоримо, це національна самоідентифікація. Тобто українці – це є незалежний, незламний народ. Наступний слайд, будь ласка. Ну і ми бачимо, що навіть в сучасності попередньо, декілька років назад, окремо відбувалася така академія про синів Івана Франка, як перші українські фахівці руханки з магу. Вони потужно долучились до цього. І постать Івана Франка надзвичайно цікава, тому що він теж цікавився сокільським рухом, не практично, але теоретично. На честь нього проводились різні академії, а його сини долучились ще й на практиці надзвичайно потужно говорили і про сокільський рух.
про різновікові, не тільки для дорослих, ми говоримо про різні вікові, тому що в сокільському русі були від дітей до найповажнішого віку. Це теж важливий аспект. В тому часі, коли в інших гімнастичних рухах цього не було, здебільшого молодь, а сокільський рух пішов далі, він глобалізувався. Так само, як і в Україні зараз сучасні ми бачимо, і в минулому, що сокільський рух охопив різні верстви населення за віком, за соціальним положенням. Це надзвичайно цікаво і потужно. Таким чином сокільська ідея глобалізувалась. А такі світочі, як сини Івана Франка, вони додали потужності і авторитетності цьому руху поряд з Іваном Боберським, з іншими такими світлими особистостями сокільського і гімнастичного, спортивного і олімпійського руху. Ми напередодні з вами зараз Олімпійських ігор в Парижі 24 року, і паралелі теж можна багато тут проводити, тому що сокільський рух, в тому числі і в Україні, це також не тільки руханка, не тільки гімнастика, це і спортивна складова, це і олімпійські традиції, тому що Мирослав Тирш, він свої ідеї черпав не тільки з гімнастичних систем Німеччини чи Франції, чи ще якоїсь країни, він також і занурився в стародавній світ, він проштудіював і вивчив, дослідив стародавню Грецію, їхні досягнення в олімпійських ідеалах, і все це стало в основу і сокільського руху, і минулого в Україні, і сучасного також зараз. Наступний слайд, будь ласка. Дякую за увагу.
Дякуємо, шановний Олексію Олексійовичу, кандидату наук з фізичного виховання та спорту, доценту, експерту з історії спорту та олімпійського руху, досліднику сокільського руху.